Зарядочку, тут у нас 160 кВт. Навіть не встиг кави попити. Пішли на Сокар, тут недалечко, ну десь 800 метрів туди пройти. Поки дійшли, поки замовили, вже все. Каже, йди назад, бо вже зарядка завершується. От. Значить, у нас вже 99%. От. 100% у нас. Ну, вже, грубо кажучи, 100%. Зараз вже остаточна потужність 29 кВт. Зараз покажу вам, скільки ми простояли. Зарядоньку. І що ми бачимо? Значить, 45 хвилин загалом ми простояли, 88 кВт, стоїмость 1500 гривень. Зараз скажу, скільки ми проїдемо на оці 1500 гривень, і скажу, скільки вартує 1 кілометр.